8 гривень на генераторі за годину. Як такого добитися? Тобто будь-який такий генератор може у вас працювати за 8 годин всього-навсього. Тобто, якщо він у нас бере літр бензина, це у нас скільки гривень? Получається правильно, 60, а то ще й більше. Но коли ми беремо карбюратор з редуктором, ставимо на генератора, ми можемо його підключити до природнього газу, і він буде їсти всього-навсього куб газу. Тобто є в нас карбюратори до 5 кВт на генератори і від 5 кВт генератори. Хороший СПДшний карбюратор до 5 кВт буде коштувати 1600 гривень. Від 5 кВт, ось саме конкретно ось цей, бачите, з проводами, буде коштувати 1900 гривень. І якщо ви хочете дешевий, бо вам це 1600 дорого, є у нас і дешевший, який буде коштувати всього-навсього 700 гривень. Ось так він, бачите, виглядає. Він, по-перше, вже такий якийсь подьортий, да? Ну, от вам якість, тобто ціна, от ціна, будь ласка, 700 гривень можете такого поставити. Кажуть, чесно говоря, що ці карбюратори, їх треба налаштовувати. А СПДшні, вони відразу все налаштовано, ви його просто поставили і все у вас буде класно, нормально, хорошо працювати. Тому вибір за вами, звісно, генератори, зарядні станції. Пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти.